Привіт, це Макс, і дякую, що ви завітали на мій канал. Я зараз повертаюся до таких загальноурбаністичних роликів про громадський транспорт, і тут в цьому відео хочу поговорити про зупинки громадського транспорту. Взагалі, зупинки – це такий досить важливий елемент міського середовища, і часто на нього в містах не звертають достатньо уваги, ну, виконуючи досить такі нормативні вимоги. Там, наприклад, автобусний карман поставили, от павільйон поставили, знак дорожній про зупинку також спорудили, поставили на стовп, ну і в принципі цього достатньо. А взагалі у цього місця набагато більше потенціалу. В цьому відео я хочу розкрити цю тему, поговорити про найкращі світові практики спорудження зупинок громадського транспорту в Україні, а також поговорити про вдалі приклади спорудження зупинок в Україні.
В цьому відео пропоную поговорити про це і подивитися на світову практику реалізації зупинок громадського транспорту, а також подивитися на вдалі приклади в Україні. Розпочинаємо.
Зупинки громадського транспорту виконують багато функцій, на них пасажир, окрім того, що він очікує транспорт, також має змогу дізнатися, наприклад, про розклад руху маршрутів, також про, може подивитися там, наприклад, на карту, з якими трамваями, тролейбусами та автобусами можна тут доїхати до точки Б, а також з допомогою інформації, що розміщена на громадських зупинках, може пасажир дізнатися, наприклад, про події важливі, які сталися у місті, чи відкриття або ремонт як дорожнього руху на вулиці. Тобто такі транспортні новини, які безпосередньо пов'язані з рухом транспорту і про які важливо знати пасажиру для того, щоб правильно впорядковувати свій час, для того, щоб не втрачати зайві хвилини на те, що дізнатися про те, що трамвай там, наприклад, не працює зараз. Про це все якраз таки можна повідомляти грамотно на зупинках громадського транспорту, якщо вміло підібрати підхід до спорудження цього місця. Також слід зазначити, що зупинки громадського транспорту бувають різних типів, і тут вже залежить від функціоналу. Це може бути, наприклад, зупинки, що знаходяться в місті і поза містом. Також ті зупинки, які знаходяться у житлових районах або біля торгових центрів чи інших видатних публічних місць, біля яких зазвичай великий пасажиропотік, або ті, які знаходяться біля транспортних вузлів, і є вони такими досить обширними і пересадочними, там біля аеропортів, вокзалів, станцій метро, і до кожної з зупинок треба знаходити правильний підхід до проєктування для того, щоб вона ефективно працювала. При проєктуванні зупинки громадського транспорту треба орієнтуватися перш за все на три параметри. Це комфорт, друге – це зрозумілість і доступність. Що стосується комфорту, то тут все зрозуміло, що пасажирам для того, щоб очікувати свій транспорт, необхідно створити комфортні умови для очікування. Це для того, щоб там, наприклад, сонце не світило, створити павільйони е, нормальні, щоб і не нагрівалося приміщення, простір навколо зупинки громадського транспорту, або якщо вітер задуває, якщо, наприклад, зупинка знаходиться на якомусь місці, там в полі чистому чи на якомусь обдуваємому місці, щоб павільйон був таким, щоб і не шумний був, от, наприклад, як металеві листи, що вони шумлять, або щоб не продувало, щоб не був протяг на зупинці громадського транспорту. Що стосується зрозумілості, цей параметр відповідає за те, щоб людина вичерпнула максимум інформації і щоб вона була максимально корисною для неї на зупинці громадського транспорту. Тобто, щоб вона розуміла, де вона знаходиться. Назва зупинки теж важлива для того, щоб орієнтуватися у місті. На зупинках також буде корисним карта маршруту, розклад маршрутів, які проїжджають повз цю зупинку. І також, може, якісь новини чи зміни у розкладі чи у русі маршрутів транспортного засобу. Це все необхідно для того, щоб пасажир зміг планувати свій час, для того, щоб він ефективно використовував свій час і не стояв дарма, не знаючи, що, наприклад, трамвай не приїде. Що стосується третього параметру, то тут слід зрозуміти, що е, зупинкою повинні користуватися будь-яка категорія пасажирів, будь-яка категорія містян. Це, окрім там молодих людей, дітей, люди похилого віку, люди з інвалідністю, люди, що пересуватися на візках, чи люди з коляскою, з багажем. Усім людям повинно зручно користуватися громадським транспортом, в тому числі для того, щоб люди зручно е, перебували на зупинках громадського транспорту, очікували на нього і змогли нормально в нього зайти. І тут треба розуміти таки, таку взаємодію, щоб зупинки громадського транспорту також підлаштовувались під сам транспорт, тому що якщо, наприклад, під платформу зупинки низькопідлогу під'їде якась Татра Т три з високою підлогою, то, звичайно, ламається цей принцип доступності, тому що буде складно добиратися і потім підійматися на сам високопідлоговий трамвай.
При проектуванні транспортних систем місто повинно в першу чергу звертати на транспортні вузли. Чому саме на них? Тому що на цих точках знаходиться найбільша кількість пасажиропотоків у системі і, відповідно, багато маршрутів, з яких пасажир має змогу кудись дістатися. Навігація тут грає велику роль, оскільки завдяки ній, завдяки грамотній навігації і викладенню інформації про маршрути, пасажир має змогу дізнатися про те, як ефективно прокласти свій маршрут. І, відповідно, тут необхідно організувати транспортні потоки, куди під'їжджає е, транспорт та взагалі куди приходити пасажирам таким чином, для того, щоб не виглядало це як велике скупчення народу, які на щось чекають.
Тут я хочу поговорити про інформативність, оскільки те, як зрозуміло викладений зміст оголошень, показує те, як місто вміє спілкуватися з людьми і доносити інформацію. Мова йде про те, який транспорт проїжджає поруч і який у цих маршрутів розклад.
Часто до цього питання відносяться суто нормативно, виставляючи розклад і лінії тупо на дорожні знаки. Погодьтеся, майже ніхто туди не дивиться, і усе це написано в високому дорожньому знаку і ще й маленьким шрифтом. Ну, прям взагалі чудово. Прекрасна практика розміщення всієї необхідної інформації на зупиночному павільйоні. Розклад руху, маршрути, карти з позначкою зупинки – усе це може бути корисне пасажиру для планування поїздки. І, що головне, це знаходиться поруч. Це може бути реалізовано у різних формах – у інформаційних паперових або електронних табло, стікерах, світлових елементів. Ось, наприклад, зупинка у Лондоні, тут наявна карта маршрутів, розклад, інформація від муніципалітету, все лаконічно і доступно показано людині, щоб скористатися для планування поїздки. Взагалі, грамотний дизайн – це теж важлива частина будь-якого елементу міського середовища, що варто окремого відео, але ми розмовляємо про інше. Цікавим рішенням є встановлення електронних табло. Це, звичайно, виглядає круто і помпезно, сучасний інструмент, який показує, коли приходить автобус, тролейбус чи трамвай. І багато міст погнались встановлювати такі табло, щоб осучаснити таким чином свій громадський транспорт. Але на практиці вони або некоректно працюють, або зовсім не працюють. Мало просто встановити, необхідно також підігнати графік та розклад таким чином, щоб цей елемент працював як швейцарський годинник.
Ще однією цікавою практикою є кооперація міста та бізнесу. Так, от, наприклад, в Ізмаїлі є чудовий приклад е- кооперації з місцевою пекарнею чи кондитерською. Вони уклали контракт з міською владою на сформування зупиночних комплексів, і отак по всьому місту є така єдина форма зупинки громадського транспорту разом із їх невеличким магазином, де вони продають свій продукт. І це виглядає досить таки сучасно і впізнавано для, можна сказати, міста, для того, щоб, ну, в принципі, розумів, <laughs> що це зупинка громадського транспорту, де можна підійти, очікувати на транспорт.
Слід також зазначити, що зупинка громадського транспорту може слугувати чудовим місцем для комунікації міста із містянами. Ось, наприклад, уявіть, що ви відкриваєте там новий маршрут тролейбусу чи трамваю, неважливо. Ось, і е, треба донести інформацію про цей маршрут для більшої кількості людей. Звичайно, там ці новини будуть опубліковуватися там на сайтах міської ради, там міської влади або новинних порталах міста. Але погодьтеся, що ця, е, ці інструменти не охоплюють ту аудиторію, ну, достатню кількість аудиторії, яка буде безпосередньо користуватися. Там не всі читають новини або не всі просто знайомі з цими новинними каналами. І тут на допомогу якраз таки приходять зупинки громадського транспорту, тому що туди приходять якраз таки ті люди та аудиторія, яка безпосередньо пов'язана з цією сферою, тобто вони користуються міським транспортом, їм важливо знати, що, наприклад, створюється новий маршрут, який допоможе їм ще зручніше дістатися до тієї чи іншої точки міста.
Зупинка – це невід'ємний елемент міського середовища. Завдяки цьому можна створити власний бренд міста, зробивши дизайн зупинок уніфікованим. По-перше, впізнаваний образ дасть зрозуміти, що це точно зупинка, а не якийсь там маф з кафешкою чи кіоск. Ну а по-друге, підкреслить стиль міста. Щодо цього в Україні є багато прикладів. Так, наприклад, впродовж двадцять першого року у Харкові встановлювали скляні павільйони з написами зупинок. Вони виглядають лаконічно, завдяки склу є доступ до сонячного скла, достатній огляд і не перегрівається простір, на відміну від металевих конструкцій. А нещодавно в тестовому режимі покращили декілька зупинок таких на проспекті Науки, додавши табло з маршрутами та назву зупинки. Як на мене, це досить таки якісне рішення. Схожий проєкт знайшли у Хмельницькому, поєднання скла з темними металевими елементами також є, як і у першому варіанті є напис назви зупинки, а також на які номери тролейбусів та автобусів можна сісти. В Дніпрі також створили ось такі зупиночні павільйони, знову спостерігаємо скляні елементи із жовтим дахом та інформацію про маршрути тролейбусу та автобусу, що проїжджають поруч. Також, як вже зазначалося раніше, не менш важливим є проєктування зупинок таким чином, щоб вони використовувались всіма категоріями населення. Це наявність допоміжних елементів, рельєфної тактильної плитки, відсутністю бар'єрів у вигляді бордюрів, стовпів, система сповіщення про прибуття транспорту тощо. Усе це робить місто доступним для кожного жителя. Наприклад, у Гельсінкі на відокремлених транспортних лініях зупинки будуть таким чином, щоб рівень платформи дорівнював висоті низькопідлогового трамваю «Шкода Арктік», що є основною моделлю трамваю у місті. Цікавим інструментом є конструкція віденської зупинки. Технологія більше стосується трамвайних зупинок на дорозі, і вона полягає у тому, що на ділянці, де зупиняється трамвай, припіднімається проїзна частина до рівня платформи. Це вирішує декілька проблем. По-перше, заспокоюється дорожній трафік. Водії перед проїздом зупинки вимушені знизити швидкість. Це уникає аварійних ситуацій. По-друге, це дає можливість людям, що пересуваються на візках, безперешкодно потрапляти всередину трамваю. Знову ж таки, це працює тоді, коли на таку лінію виходить низькопідлоговий транспорт, бо тоді вся доступність зникає, коли під'їжджає високий трамвай.
Підсумовуючи, можна сказати, що зупинки є важливим елементом в міському середовищі, і грамотна реалізація прямо впливає на рівень комфорту громадського транспорту і рівень задоволення пасажирами, оскільки це, можна сказати, такий елемент уваги і додаткового комфорту для пасажирів, щоб вони мали змогу користуватися громадським транспортом знову і знову. На цьому все. Я вам дякую за увагу, за перегляд. Пишіть в коментарях вашу думку стосовно даної теми і не забудьте поставити лайк, підписатись на канал для того, щоб не пропустити нові відео. Також хочу окремо подякувати своїм спонсорам за підтримку. Завдяки вам я маю змогу зараз записувати своє відео з нового мікрофону накамерного, який дозволяє мені записувати звук без петлички. Ось, з вами був Макс і до нових зустрічей.